Ви знали, що це відбудеться, тобто це не якийсь сюрприз. Тобто не було такого, що вона або одягне, або одягне щось інше, як часто буває. Тобто це було прям підтверджено.
Ну, да, так. Ну, ми розуміли серйозність намірів, якщо менеджмент артисти запитує.
Угу. Тобто морально ти вже був готовий, я думаю, морально ти вже відсвяткував.
Але ти ніколи не можеш до кінця бути <laughs> впевненим, знаєш.
Ну да.
Ми просто не очікували, тому що ми не розуміли, коли вона в ньому вийде на перформансі.
Угу.
І вона виходить в першому костюмі, в другому, і ми вже, ну, просто не розуміємо, де, коли ж наш.
Да.
Ми не думали, що на фінальний блок, коли вона буде співати всі суперхіти, просто там де вже йде розрив.
Угу.
І, там, я не очікував, що я побачу Beyoncé в нашому наряді, співаючи свої там улюблені композиції ще там з нульових, знаєш.
Угу.
Naughty Girl, Who Run the World, там, і так далі. Тобто я не очікував, що це буде прям настільки ключовий момент її виступу, який просто потім буде на всіх шпальтах. Тому що дійсно ця сукня, вона, ну, я просто відкривав пресу в той день, і це було, вона її ставила на обкладинку просто всі і всюди.
Вона всюди була, так.